Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою пану Владу Л. із Харкова, який на моє прохання в нашій майстерні, там, де є токарний верстат, він дарує точило, станок точильний. У нас нелегко з логістикою вільним часом зараз. Великі такі напруги щодо робочого графіку, то поки що ми його не забрали. Але поки що пан Влад передав нам, власне, окрім того станка, так, який дещо габаритний, передав от певні речі. Ну, це щось я сам зараз не можу відкрити однією рукою, так? Якісь такі штуки-дрюки, які нам стануть у пригоді. Наш токар, конкретно токар, який забезпечує наші потреби, він зараз задіяний в іншій, ще там в іншій місці дислокації, на іншій роботі, то щойно він, повернеться, і я з ним перетнуся наживо, ми з ним проговоримо, які у нього конкретно потреби от в цій частині, так, у цих речах. Це я так, припускаю, що від того точила якісь елементи кріплення. Тобто це мікрометри, якщо не помиляюся, називаються. Я сам, до речі, такі маю, але сам не вмію ними користуватися. У мене є теж там діапазон 25-50. Для чого вони у мене є? Я їх вожу з собою. Ну, це ще в попередній бригаді так було. Я приходив до токаря, давав там завдання, просив щось зробити і давав одразу мій інструмент. Там різьбонарізний. І, зокрема, зверталися токарі, давав і ці мікрометри. Різець, я так розумію. Призначення і навіть назви цих речей я не знаю. Я ж кажу, перетнемося з токарем, повернеться токар. Приїду я знову сюди, ми з ним проговоримо, що з цього йому треба. Якщо щось із цього йому буде не треба, я ще знову до пана Влада звернуся, може іще якомусь іншому, може, підрозділу передамо. Ну, я не знаю, подивимось, будемо бачити, так? Тобто воно все отримане, дуже дякую, лежить, чекає на моє спілкування з токарем.
До речі, я можу помилятися, але мені здавалося, що там в чаті пан Влад згадував індикаторного типу мікрометри. Щось я тут таких не бачу зараз. Хіба що десь їх окремо відклали, ну так, на дотик це теж різці. Це теж різці. Ну, я ще перепитаю. А, ні, ну це ж, мабуть, отут, мабуть, індикаторного типу у нас інструмент вимірювання, який я не можу відкрити. Оце, мабуть, він і є. Ага. Індикатор. А, ну так, годинникового типу, напевно, 0,10 мм. Все отримано, дуже дякуємо, організовуємо все в процесі. Дуже нелегко зараз організувати з Харкова, забрати таку габаритну річ, яка і важить, і габаритна. Щойно зможемо, зробимо. Дуже дякуємо, пане Владе. Дякуємо, що відгукнулися, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.